Я от тільки що зайшов на сайт ЦВК, я вчора писав матеріал про кандидатів, які зареєстровані по 205 округу. От, і сьогодні бачу, вже додалися нові, тому що ЦВК реєструє от, ще тих, хто додавався в останній день, і тут вже картинка трошки змінилася, додалося кілька нових облич. От, ну, але загалом тенденція, яка, на мій погляд, взагалі по виборам і в Чернігівщині, і по Україні, мені здається, що проблема, ну, скажімо так, проблема в тому, що люстрація виборами, про яку нам натякав президент, коли оголошував ці вибори, вона, по суті, ну, навряд чи відбудеться. Чому в мене таке прикре враження? Тому що сьогодні нам скинули, я як представник громадського руху «Чесно», скинули нам список 127 депутатів, нині діючих, які голосували за закони 16 січня, які знову йдуть до парламенту, знову балотуються, і багато з них мають, ну, великі шанси на перемогу. Ми бачимо це і по Чернігівській області, вони ресурсні, ці кандидати, вони добре засівали округи і впродовж свого депутатства, і зараз продовжуються ще більш активно. І тому в них є великі шанси на перемогу. У них є гарний ресурс і людський, і фінансовий, і в принципі, досвід роботи. З іншого боку, ми бачимо велику кількість кандидатів, які так представляють так звані сили Майдану, якщо можна так сказати, які по округам теж повисувалися, мажоритарники, їх багато, вони всі хороші, або в більшості хороші хлопці, але ж вони, ну, розтягують той електорат, на який би могли вони розраховувати, і ну, в протистоянні з цими, от, скажімо, представниками старої влади. Да? І мені це достатньо прикрим здається, цей факт. На жаль, ми бачимо, що по п'ятому округу, до прикладу, у нас є там кілька комбатів, ну, або там представників АТО, є кандидати, які теж брали участь ну, в революційних подіях, в Майдані, є там депутати, які себе асоціюють, там, ну, не знаю, як зараз просто не зрозуміло, хто опозиція, хто влада вже, тому що якось все смішалось, коні і люди. От. І тому це, мені здається, прикрість в тому, що вічна проблема українців, вони не можуть об'єднатися. І тому ця люстрація, про яку говорили, під великим питанням, чи вона відбудеться. Ну і, по-друге, традиційні набори, ну, тобто, які були і раніше, використовуються. Це якісь аморфні гасла, якісь абстрактні заклики до чогось, там, до єднання, до того, хто кого переможе. І немає конкретики, дуже мало конкретики, яка би говорила, ну, і міняла якість політики, скажімо так, про те, ну, на що розраховували І громадяни передовсім, коли говорили про те, що треба позачергові вибори і треба міняти цю владу і цих депутатів, які зганьбили себе відповідно в цій каденції. А, на жаль, об'єднання цього немає. Я не впевнений, що будуть якісь канівські четвірки умовні на наших мажоритарних округах, які об'єднаються і все ж таки виставлять свого кандидата, одного від сил Майдану, який буде протистояти, ну, скажімо, цим кандидатам, які уособлюють стару злочинну владу. Поки що я таких тенденцій не бачу, можливо, я помиляюся і буду радий помилятися, якщо так відбудеться. І виборець, да, який зараз в розгубленості, за кого ж голосувати, тому що дуже багато нових облич, насправді багато, яких немає медійного ресурсу для того, щоб донести, по-перше, хоча б розказати, хто він такий, от, а по-друге, розказати, чим він краще за іншого кандидата і чим він краще за представника тої старої влади. От, на жаль, ми можемо отримати той самий результат. Ну, а по-іншому, ті ж самі, ну, багато кандидатів, які нові обличчя, представляють, ну, якісь бізнес-великі структури. От по 207 округу є такі, не буду називати прізвище, але я думаю, розумієте, про кого я говорю. Він живе сам в Києві. От, до Корюківщини, мовно кажучи, має відношення лише бізнесове. Коли він там з'являвся, ну, до виборів, незрозуміло. І якщо ми, ну, такі кандидати знову пройдуть, то це не буде краще, ніж ті, що були зараз, ті бізнесмени, і будуть вирішувати свої якісь бізнесові питання. Я дякую, не буду займати час, тому що багато людей, кожен хоче сказати, можливо, долучуся до дискусії потім ще. Дякую.